Так, відео про те, як поставити подножки на звичайну велосипедну раму, якщо у вас тут немає кріплення. Ну, якби немає. Тут у мене залишились чашки. Пруток на двадцять сім. Гайка одна кальона, друга гайка вже контур. Шайба, щоб гайку і подшипники не вичавити. Все, воно тут, звісно, може прикручуватися, але це за контргай виходить. Короче, пруток, дві, чотири шайби, дві гайки, тисяча двісті гривень обійшлось. Штука двісті, короче. Ось. По десять сантиметров с каждой стороны. Отсюда вот. Учитесь, салаги. Як треба робити. Все. Я педалі не кручу. Цепку мені надоїло змащувати. Оцю зірку буду знімати. А педалі тут не потрібні. Така от штука.